Друзі, привезли для вас з Німеччини Hyundai KONA з пробігом всього-навсього двадцять чотири тисячі кілометрів. Автомобільчик двадцять першого року, практично в максимальній комплектації, як для батареї тридцять дев'ять кіловат. До речі, батарея ця нам дає змогу влітку проїхати триста і орієнтовно двісті п'ятдесят взимку. Є тепловий насос, є три фази, є порт швидкої зарядки сі сі ес, безключовий доступ, легкосплавні дисочки, склопідіймачі всі є, є автоскладування дзеркал, е, преміальна акустика Крел. До речі, тільки що його діагностував і робив повне відео для YouTube, тому можете переглянути, там все з товщиноміром проходжу, діагностую, показую все. Великий екран, бездротова зарядочка смартфона, є підігрівчики сидінь, підігрівчики керма, адаптивний круїз, контроль клімат, контроль датчики дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням, заводське тонування, загалом стан машинки, ну реально десять з десяти. Але чому дивуватись, пробіг геть невеличкий. Віддаємо автомобіль з повним пакетом документів для першої реєстрації.